Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх цього неспокійного ранку, шановні. Продовжуємо бути в укриттях. Шахедна атака, принаймні на Київ, продовжується і не лише на Київ. Зараз багато в яких містах оголошена повітряна тривога. Всю ніч і ранок літали над Києвом шахеди. Моє особисте, знаєте, неприємне дуже відчуття, коли десь за 300 метрів від будинку, де я живу, шахед таки влучив у п'ятиповерхову будівлю житлову. Там є постраждалі, деяких людей госпіталізували. Чули в новинах, 5 людей шпиталізовані, одній людині допомогу надали на місці. Тим не менше, ми починаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. На зв'язку з нами засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, дякую, що підключилися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, слухачів, глядачів.
Почнемо, звісно, з того, що відбувалося сьогодні вночі та зранку. Якось вони такими потоками і хвилями, принаймні, шахеди заходили на Київ. Були також ракети під атакою, також Запоріжжя. Чомусь окрема увага сьогодні була вночі на Білу церкву. Моніторингові канали, значить, фіксують кілька відмінностей, бо атака ще більше розтягнута в часі. Ось вони так дозами, партіями заходили на українську територію ці шахеди, герані, гербери і все, що там заходило. Ну і менше було використано ракет. А от виснажувати протиповітряну оборону такою кількістю дронів, ну це, можливо, якась така особливість є сьогоднішньої ночі, як ви бачите.
Безумовно, тут грає роль кількість зброї, яка накопичена за цей період, останній масований, коли відбувся попередній удар. З одного боку, крім того, треба мати на увазі, що безпілотні апарати все ж дешевші, ніж ракети різних типів. Ну і головне над всім цим ті завдання воєнно-політичні, які ставляться військовим технічним Збройних сил Російської Федерації, які вводять дані по нанесенню ударів. От з урахуванням всього цього плануються дії. Все рівно намагаються, тобто, оскільки засобів було багато, то працювали безумовно на виснаження системи протиповітряної оборони, а це означає дії по аеродинамічним цілям, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати. І окремо протиракетна оборона – це по балістичним цілям. Ну і в нашій спроможності це батареї зенітних ракетних комплексів «Петріот», яких не так багато. От з урахуванням всього, а також попередньої розвідки ворогом, яка здійснюється космос, повітря, радіаційна, радіотехнічна, агентурна і таке інше, сформуються наряди на відповідні цілі для того, щоб намагаються бути ефективними під час виконання тих завдань воєнно-політичних, економічних. Ми знаємо, останній час вони б'ють саме по критичній інфраструктурі, енергетиці, готуються таким чином до нашої зими і намагаються зруйнувати відповідним чином. От з урахуванням всього цього відбувся ті наряди на різні об'єкти, які ми в ніч переживали спільно.
Ну так, переживали і продовжуємо переживати. Свіже повідомлення: в одному з районів Києва займання на останньому поверхі медичного закладу. Це теж історія нашої війни, коли росіяни гатять по житловій забудові. Я вже згадував, звичайна п'ятиповерхова хрущовка. Ось Солом'янський район. На жаль, постраждали люди. Зараз уже медичний заклад. Влучання є у Запоріжжі, теж по житловій забудові. Горіли машини у передмісті Києва теж є, на жаль, наслідки цієї атаки. Ну і, шановні, давайте тоді думати про іншу сторону цієї війни, тому що і Україна теж щось посилає на російську територію. Сьогодні зранку ще не було якихось повідомлень про успішні ураження, але робота по нафтовій інфраструктурі, нафтоперекачувальній інфраструктурі Російської Федерації продовжується. Напередодні українські безпілотники атакували нафтоперекачуючу станцію у Чувашії. Значить, називається вона Тіньговатове, селище Конар під Чебоксарами. Ну і, по суті, це вже на цій лише нитці нафтопродуктопроводів і нафтопроводів не перше таке влучання. Взагалі робота по російській енергетиці, як ви бачите її в прогресі?
Безумовно, вона ефективна, і ми бачимо за останній час, ну, за рік в цьому розібралися, але інструментарія у нас відповідно не вистачало. Ну і потім американці тиснули, попередня адміністрація Байдена, щоб не наносили удари. Десь спочатку трампівська, просто Трамп тут побачив можливість заробити гроші, кошти, значить, в зв'язку з тим, що Росія менше буде зовні продавати і більше можливостей буде у Сполучених Штатів. Тому якби особливо не заперечує І тому ми бачимо, що пониження, руйнування, фактично зупинення інфраструктури російської, пов'язане з паливно-мастильними матеріалами, там, де виробляється, зберігається і транспортується. Але особливістю останніх місяців, я би сказав, є те, що наносяться удари не тільки по цим об'єктам, а якби окремо по перекачувальним структурам. Тобто зупиняється за рахунок того, що немає транспортування відповідним чином того, що в нас є, і це приводить до суттєвих перебоїв, руйнацій в роботі всієї структури вироблення і перекачки, зберігання. І це стає більш ефективно. Я думаю, розібралося в цьому наше керівництво воєнно-політичне, тому відбувається подальше руйнування цієї системи вже за 20%. Ну і аналітики світові говорять про те, щоб наступили критичні наслідки в цій сфері економіки Російської Федерації, потрібно нанести ураження десь 30-35%. Я думаю, що ми повільно, але просуваємося в цьому напряму. І з урахуванням того, що очікується підключення наших ракетних комплексів, я думаю, ці дії будуть ще більш ефективними.
Вони будуть продовжуватися. Окремий текст і дуже цікавий аналіз описав напередодні військовий оглядач Кирило Данильченко. Він назвав свою статтю «Кримське полювання». І, власне, це ж якраз пов'язано теж з нещодавними подіями, з подіями, зокрема, і цього тижня. Так от, він цікаво починає, що коли на вході був непотоплюваний авіаносець, що погрожує НАТО, а на виході стала бездонна бочка для висмоктування ресурсів. З 22-го року кілька разів вже уражали так званий Кримський або Керченський міст, діставали пароми в порту Кавказ. Ну і далі, далі, далі всі історії, які відбувалися. За останній час там вибито десятки РЛС, надводної обстановки, оглядових, радіолокаційних станцій підсвічування, наведення до дивізіонів С-300, С-400, атаковані бази Чорноморського флоту. Ну і оце, що сталося на тижні, що минає, уже Туапсе і Новоросійськ. Туди одночасно і щось прилітало, і доходили безекіпажні катери. Один з них вразив навіть пірс якраз нафтоналивного терміналу в Туапсе. Вирізання всього на тимчасово окупованому Кримському півострові і, як описує це Данильченко, ізоляція театру воєнних дій. Чи так це можна називати і як ви бачите оцей процес ізоляції театру бойових дій?
На підставі аналізу світових оглядачів військової сфери, економічної, які стосуються широкомасштабної війни в Україні, значить, висновки робляться такі, що крім ефективності нашої Сил оборони України дії по об'єктам, пов'язані з паливно-мастильними матеріалами, також другий напрям ефективний – це нанесення ударів по воєнним об'єктам, які розташовані в Криму. І час фактично щодоби приводяться дані чергової атаки. Причому для того, щоб бути більш ефективним засобом наших уражень, це і дронів, і туди підключаються, до речі, вже не дуже вагомо, але ж підключаються ракети. Ну, Нептун, наприклад, старий, да, і, скажімо, Фламінго, які показували старт, є відео трьох, вони теж нанесли удари по об'єктам ФСБ. Тобто цей напрям здійснюється і для підняття ефективності ураження. Спочатку руйнуються, знищуються, наноситься шкода засоби протиповітряної, протиракетної оборони, це і радіаційним станціям різного типу, і зенітно-ракетним, зенітно-артилерійським комплексам ворожим, і після цього пробиваються так звані коридори до цих цілей наземних, які визначені, і ефективно наносяться удари. Оце другий такий напрям, який вагомий, який ефективний, і потенціал нанесення ураження ворогу тут зростає.
Добре, ну і за останньою статистикою, тільки за кілька днів було уражено 6 гелікоптерів. Це 90 мільйонів доларів, якщо їх виготовляти з нуля або глибоко модернізувати. Літаючі човни, яких теж два спалили, хоч і є паліативом, але, як пише Кирило Данильченко, там зручний носовий пост штурмана з гарною оптикою, саме те, що потрібно противнику для виявлення наших надводних безпілотників. Ну і на протичовнові здібності нам теж не начхати, хоч субмарин у нас немає, але для багатьох місій просто просяться підводні дрони, і я впевнений, що вони будуть. Саме цими днями продемонстрували три різні типи в трьох різних комплектаціях підводні дрони з назвою «Толока». Найбільший з них, Толока 1000, може нести 5 тонн вибухівки. Це велика така машина, ну і там достатній рівень автономності, 60 днів, і достатній спроможності для того, щоб дійти до якихось об'єктів, ну, наприклад, у тимчасово окупованому Криму. От мені здається, що оці зв'язки, навіщо було палити протичовнові літаки, якщо у нас немає субмарин, а виявляється, це якраз теж частина підготовки до того, щоб якісь безпілотні субмарини таки виконали свою місію. Тут це все в комплексі треба розглядати.
Безумовно, ми теж в вашій студії неодноразово говорили про роль і значення в принципі безпілотних апаратів, як ця роль, значення і застосування зростає. Але крім відомих безпілотних апаратів, великий прогрес в розробці, виробленні і постачанні силам оборони України наземних апаратів, надводних, а також підводних. Я думаю, питання Керченського моста, ну, буде визначено по пріоритетам, коли буде необхідно, і в зв'язку з тим, що з'являється зброя аж на 5 тонн, ну і інший потенціал, бойова частина засобів ураження зростає, підключаються, готуються ракетні відповідні комплекси, то є теж «Фламінго» і інших, довгий «Нептун», наприклад, ну, вже перспективи є у «Сапсана», питання <clears throat> у масштабуванні, яке найбільш вирогідно відбудеться вже наявне такі до кінця цього року, з початком наступного. Але вироблення іде і можна набрати для того, щоб діяти по найбільш важливим об'єктам ворожим в Криму.
Окей, з'являються ще деякі подробиці того, що відбувалося, ну от 18 днів тому, 10 вересня, коли до Польщі залетіли 19, а за іншими даними 23 російські безпілотники. Президент Зеленський розказав, що загалом то на Польщу тоді летіло 92 дрони. Просто їх збили якраз над територією України. Оті 19 це просто не встигли, і тому воно долетіло до території Польщі. Тобто, по суті, навіть по поляках, по польській території росіяни планували щось значно масштабніше. Сьогодні вночі була інформація, що Польща знову піднімала винищувальну авіацію на той випадок, якщо туди знову щось залетить. Ідеї про спільну протиповітряну оборону, про глибшу інтеграцію українського і польського протиповітряного компонента. Як ви це бачите?
Ну, крім негатива, скажімо, який є від нанесення групового удару, це десятки груповий удар засобів повітряного нападу Путіним по Польщі 10 числа. Те, що відбулося, показало неефективність натівської і польської протиповітряної оборони, показала, по-друге, перетин червоної лінії, що застосували не поодинокі, а тепер уже груповий цілі Путін зробив, а також вбили клін між тим, яким тепер чином розподіляти засоби протиповітряної, протиракетної оборони, чи Україні допомагати, з того, що вже було занаряжено, чи перерозподіляти на східні країни натівські. Це третє завдання Путіна. Але є позитив, який полягає у тому, що це підштовхнуло ці країни, Польщу, Румунію в першу чергу, щоб вони поглибили інтеграцію з точки зору протиповітряної, протиракетної оборони саме з Україною, тому вони запросили інструкторів Польща. От тому вони, по-друге, змінюють своє законодавство, як Польща, так і Румунія, відносно того, щоб не чекати по законодавству натівському, яке діяли раніше на мир, а захищати своє повітряний простір над своїми державами від такого роду дій. І румуни вже прийняли фактично, поляки завершуються. По-друге, значить, ті ж поляки вже погоджуються на спільну дію, опять-таки, згідно з законодавством, яке вони розробляють зараз з ППО України і починаючи з території України. Ви гарний приклад навели, що 90 в той напрям Польщі йшло, більша частина була збита, 20 плюс-мінус зайшли, і тільки 4 були знищені, подавлені. Причому F-16 свою ракету поцілив по будинку на території Польщі. Це по-друге. І по-третє, те, що піднімається питання керівництвом цих країн, що розглянути питання закрити небо над Україною, тобто безпольотну зону зробити, хоча є реакція різка така з боку Російської Федерації, що якщо це буде робитися, це буде початок Третьої світової, але Третьої світової давно їх пропаганда нас пугає, і ядерним, і все іншим. Тому, незважаючи на те, що багато що після цих подій 10-го, але є позитиви, над якими треба працювати і втілювати їх в життя спільної європейської протиповітряної протиракетної оборони з Україною.
Ну, власне, багато країн зараз активізуються і переосмислюють свої дії у військовій сфері. Напередодні стало відомо, що Швеція і Фінляндія уже сформували спільну бригаду, 5 тисяч вояків, розмістили їх неподалік російського кордону і про всяк випадок там, ну, це російські, при російській території, да, території неподалік від Росії, вони посилюють своїми уже спільними підрозділами. Плюс, наскільки я розумію, ідея спільного підрозділу не тільки в тому, що це і от спільна відповідальність, а ще й в тому, що вони між собою краще злагоджуються, що вони вже вчаться працювати в якихось зведених, що називається, військових організмах. Як нам такі речі оцінювати?
Ну, робота така, наприклад, давно йшлася між такими країнами, як Україна, Польща і Литва. Відповідний батальйон, а потім там бригада була. Але питання у тому полягає, особливо для України, яким чином ці війська будуть і коли саме задіяні в протидії країні-агресору. Я думаю, що у шведів там, ну, з фінами загроза реальна теж виникла зараз, вони це бачать, і реалізація, тобто підготовка і при необхідності введення в дію буде більш рішуче, ніж у нас з цим польсько-українсько-литовським батальйоном, а потім бригади, над якій працювали вже роками перед тим. І це в цьому є майбутнє, і будуть об'єднуватися країни не тільки в альянсі натовському, бо по законодавству там не дочекаєшся, поки Америка із-за океану, як Трамп каже, <clears throat> значить, буде там допомагати по безпеці. І вони це розуміють і організують, створюють альянси відповідні для більш ефективної протидії країни-агресору.
Дякую за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був генерал-майор запасу, колишній заступник начальник...
Генерал-лейтенант.
Генерал-лейтенант, пробачте, обмовився, так, це моя помилка, перепрошую, генерал-лейтенант запасу, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, а також засновник благодійного фонду «Закриймо небо України» Ігор Романенко. Шановні, зараз робимо коротку паузу, далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.